Будуть приходити люди, вбогі, багаті, веселі, сумні, радощі й туги нестимуть мені. Ща. <clears throat> Будуть приходити люди, вбогі, багаті, веселі, сумні, радості й туги нестимуть мені.
Добре, дякую. Мені подобається, як ви відчуваєте образ. Закінчиться кастинг, вам повідомлять про результат.
До побачення.
Добре. Покличте, будь ласка, наступну.
Добрий день.
Будь ласка, присідайте. Ви нам щось приготували? Давайте вгадаю. У вас немає досвіду, і це ваш перший відбір.
Так.
Спростимо завдання. Візьміть свою сумочку, доставайте з неї все і розповідайте по кожному предмету свою історію.
Угу. Сьогодні йшла повз хитрий ринок. Знаєте, те, що біля вокзалу? Там бабусі з саду городу торгують фруктами, зеленню. Грошей в мене обмаль, але побачила одну стареньку, і вона так мені нагадала мою бабусю. От я й купила в неї це яблуко. Журнал. Люблю читати об'яви. За кожною з них стоїть чиясь доля. Хтось продає дитячу коляску, бо дитина вже підросла і скоро піде в дитячий садок. Хтось хоче купити дім. Знаєте, я теж мрію мати свій дім. Поруч садок, там квітнуть троянди. <laughs> Не мій колір. Купила на розпродажі. Знаєте, ці розпродажі така пастка. Купуєш на них не те, що потрібно, і потім носиш усе з собою в сумці.
Ви згадали щось неприємне?
Минулого літа я запізнилася на потяг, який повіз мою маму, молодшого сестру та брата подалі від війни, до Варшави. Я не встигла з ними попрощатися і дуже сумую за ними. Кожна піщинка цього годинника нагадує мені цей день і змушує мене бути пунктуальною та сильною. А це мій папужка на ім'я Флінт. Розмовляти, як пообіцяли продавці, він так і не навчився. Може, глухий, але він дуже гарно співає та любить яблучка.
Була така історія. Позаминулого року ми з сім'єю відпочивали на морі. Там хлопці на пляжі грали у волейбол, а хлопчина у колясці регулював гру свистком. Я підійшла до нього і запитала, чи не хотів би він прийняти участь, адже руки то в нього вільні були. А я б могла замість нього посвистіти. Він був такий радий. Пояснив мені, коли має звучати сигнал. Та на згадку подарував мені цей свисток. У нього ім'я ще таке дивне було. Серафим. Люблю записувати свої думки. Вони в мене такі різні, іноді кумедні, десь має бути ручка. Ось і ручка. Це подарунок моєї подруги. Але вона назавжди поїхала в Португалію, в місто Лісабон. Майже щоночі лунають тривоги. Не висипаюся. Ранком така важка голова. Вітаміни хоч якось підтримують.
Дякую. Ви чудово розповіли про свою історію, про своє життя. Коли закінчиться кастинг, вам повідомлять про результат. І, будь ласка, покличте наступну.
Дякую, до побачення.
До побачення.
Вибачте, я забула свій шопер.
Це твоя сумка?
Так, я її забула, перехвилювалась.